Хороша новина для роздрібних продавців. Наш оптовий склад пропонує різні різні товари німецького виробника. Це всі то і італійського. Значить, у нас є все, починаючи від шкарпеток, трусів, закінчуючи взуттям жіночим та чоловічим. Також є дитячі товари і постільна білизна, постільна білизна, рушники, подушки і все, що відноситься до постілі. Ціни у нас шкарпетки від п'ятнадцяти гривень за одну пару, сто відсотків бавовна, класна якість, жіночі, чоловічі, дитячі. Покажу вам, які у нас є товари. Це тільки маленька частинка того, що у нас є. Шкарпетки різнокольорові, різнопланові, чоловічі, жіночі, дитячі. Дивіться, яка красота.
Тут ціни, тут ціни написані.
Ціни написані на лот, від п'яти кілограмів формуємо лоти, класні коробочки, ви будете га-, задоволені нашим товаром. Ось такого плану чоловічі шкарпетки. Є ось такі класні тапочки жіночі, е, такі, е, єдинорожки. Так, у нас є постільна білизна Livarno Home, це Німеччина, різні простині, і також є постільна білизна. Також труси чоловічі Replay, це італійська, італійська якість.
Відкрий, покажи.
Ось такі класні труси чоловічі, Італія.